Це кейс про те, як ми домоглися закриття справи по статті 130 КУпАП навіть при наявності позитивного Драгера. Поліція зафіксувала 0,27 проміле і склала протокол. Але головне – жодного доказу фактичного керування транспортним засобом. На відео клієнт просто стоїть біля мопеда, а момент руху не зафіксований. Далі порушення процедури. Клієнт двічі просив направлення для огляду у лікарні, але йому відмовили. Направлення оформили вже після події, без його участі. Відеозапис фрагментований, безперервності немає, що також є прямим порушенням. Суд оцінив докази. Керування не доведено, процедура порушена, відсутні свідки та належні докази. У результаті провадження закрито за відсутності події адміністративного правопорушення. У справах за статтею 130 важливо розуміти, що саме поліція має доводити вину водія, а не людина свою невинуватість. Якщо огляд проведено з порушеннями, захист можливий.